Ми зі старту налаштовані на критику. Це наслідок теж совка.
Ну, людям.
Те, що ми виросли недолюбленими. Люди наші, чи мої батьки там сильно піклувалися за моє виховання? Ні. Задача була, щоб я був ситий і щоб мені було чим піти в школу. Зошити, рюкзак, і щоб я не був голий босий. Все, вихованням не займалися. Я вперше почув там люди мого покоління, серед людей мого покоління, що когось батьки не били в дитинстві, я вперше почув, коли приїхав в Київ там, в 17-му році, коли звільнився. Я до цього взагалі не уявляю, як це батьки не б'ють дітей. У мене всіх били, незалежно там. Мені навіть здавалося, що в моєму класі тати били своїх доньок в моєму класі жорстокіше, ніж батьки били хлопців в моєму класі. Це дало лише травми.
Ну, от.
Ми виросли недолюбленими, знеціненими, нереалізованими. І через це ми зі старту знаходимося в позиції, щоб знецінювати і критикувати інших. Бо боляче усвідомлювати, що хтось краще за тебе, бо ми недолюблені. І це травма нашого суспільства. Тобто те, що зараз відбувається, це природній процес, це наслідок. Питання в тому, щоб ми знайшли в собі сили це викорінити.